Meta Ads дві тисячі двадцять шість. На що варто звернути увагу? Багато хто питає про оновлення Andromeda. По факту алгоритм уже вирівнявся, пройшло декілька місяців, і зараз реклама працює плюс-мінус так само, як раніше. Вся ця логіка Advantage Plus, коли тобі радять закинути вісім-десять креативів і Meta сама розбереться, не завжди дає результат на моєму досвіду. На моєму практичному досвіду класичні аудиторії, lookalike, ретаргетинг, сегментація по інтересам зараз стали працювати краще, ніж чистий Advantage Plus. Опять-таки, це чисто мій суб'єктивний досвід. Але головне правило дві тисячі двадцять шостого року, на мою думку, це тестувати як можна більше, частіше тестувати, використовувати різні зв'язки, шукати те, що дає вам якісних лідів та покупки самим вигідним способом. І тут немає універсального рецепту, але є класична схема, яка працює завжди. Вісім опор інтернет-реклами, моя напрацьована модель. Зараз я в контексті Meta Ads постараюсь цю модель як можна швидше вам передати, да, в рамках свого досвіду. І так, перша опора – це бізнес-модель. У вас має бути високомаржинальний ліквідний продукт або послуга. Середній чек повинен перекривати вартість реклами, і після покупки у вас має залишатися нормальний зазор по маржі. Орієнтир – це маржинальність від сімдесяти відсотків і вище. Без цього реклама не масштабується. Або масштабується дуже-дуже повільно і складно. Опора два. Звітність. У вас має бути щоденна звітність, чіткі кей пі ай, по яких ви кожен день оцінюєте ефективність реклами. Типу не подивлюсь раз на тиждень, а щоденний контроль цифр. Опора три. Трекінг. У дві тисячі двадцять шостому році без цього нікуди. Повинен бути серверний трекінг, ей пі ай конверсії, якісний браузерний трекінг. Все має працювати точно, стабільно, дані повинні передаватись максимально коректні, щоб рекламний кабінет навчався на максимально точних даних. До речі, тут можу допомогти, звертайтесь. Опора номер чотири. Рекламна стратегія. Стратегія завжди ділиться на два напрямки. Це широкий трафік, охоплення, залучення нових клієнтів і ретаргетинг, робота з теплою та гарячою аудиторією. Без цього реклама або згорає, або не росте. Опора номер п'ять. Медійна складова, креативи. Це ключовий момент. У вас мають бути різні формати, статика, галерея, відео, рілс. Ніколи не знаєш, що саме зайде в конкретній ніші. Тому мінімум місяць тестів, багато варіантів і тільки якісний контент.
Опора номер шість. Механіка налаштувань. Це вже технічна частина. Тобто тут повинна бути правильна архітектура кампаній, коректні цілі, адекватні аудиторії, логічна структура. Все повинно бути дуже якісно налаштовано, щоб всім все було зрозуміло. Як можна оцінити якість роботи таргетолога? Буквально за півхвилини. Достатньо просто зайти в рекламний кабінет і подивитись на те, як він підписує рекламні кампанії. Ось, якщо рекламні кампанії підписані акуратно, якщо там прописана чітка логіка, все підписується латиницею, структурно, то значить таргетолог вже не новачок, це сто відсотків перевірено. Опора номер сім. Аналітика та оптимізація. На основі звітності потрібно аналізувати дані, оптимізувати кампанії, постійно допилювати свою рекламну систему. Тут потрібно постійно тримати руку на пульсі. І опора номер вісім – це проектний менеджмент. Це те, що ігнорують дев'яносто відсотків роботодавців, скажімо так, підприємців. У вас має бути чіткий регламент роботи таргетолога, пі пі сі-спеціаліста, там ес ем ем-менеджера, його зона відповідальності, його формат звітності, його порядок дій і зрозуміла модель введення реклами. Зрозуміла в першу чергу вам, як роботодавцю, тобто ви самі повинні розуміти, що саме робить і що саме налаштовує ваш таргетолог. Без цього не буде стабільності і буде постійна текучка, хаос і дирки в бюджеті, скажімо так. Отже, друзі, це вісім опор реклами, моя система. Я про неї детально розповідаю на своєму YouTube каналі. І якщо у вас маржинальний продукт, є попит на ринку, ви дотримуєтесь цієї системи, реклама в будь-якому випадку дасть результат. А якщо потрібна допомога з аналітикою, трекінгом, Meta Ads, Google Ads, TikTok Ads, пишіть, завжди буду радий допомогти.